Слава Ісусу Христу! Господь для нас порятунок, потіха. Господь для нас благословіння, про що ми співаємо, за що слава Йому. Ми вдячні Богу, що нам дав Бог таку можливість разом усім зібратися, бути в тому зібранні. Були, скажімо так, різні моменти, ми оприділялися, різні дати були, одна дата, друга дата, інша дата. Але ми її все ж таки обрали. І було слово сказано Богом, каже, я вас тут зібрав, як квочка збирає курчат, так я вас тут зібрав на цьому місці. Для чого, браті і сестри? Для чого ми тут є зібрані сьогодні? Щоб в славу Господню війти, як каже, ось те облако, воно опустилося, і ми всі покриті в тій славі, слава йому за це. Господь є на цьому місці, алілуя! Він є з нами, слава нашому Богу. Господь нас всіх укріпив, дав комусь слово, комусь відкриття, комусь іще щось дав, для того, щоб церква будувалася Господня. Нехай кожен з нас Бог благословить, браття і сестри. Ми знаємо про те, що про Христа говорили свого часу. Хто Він є, з якого Він народу, чий то Він є син. Кажуть, Він є син Марії і Йосипа з Назарету. Кажуть, а щось може бути добре хіба з Назарету? Ви знаєте, про Христа багато говорили. Я думаю, що ми сьогодні також, дивлячись один на одного, я вас не знаю, ви нас не знаєте. І в нас, так скажу, складається теж якась думка один про одного. Хто є звідки, хтось з Спрінгфілда, хтось з Італії. В цілому ми є з різних кінців світу взагалі. Але як і важливо, як не написано, діва зачне в утробі, породить сина і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». І як би хотілося, браті і сестри, щоби у вас і в нас зложилась така думка, що з нами є Бог. Що ось ці браття і сестри, що приїхали із Спрінгфілда, з ними є Бог. А в нас, як ми поїдемо додому, ми скажемо, і все далі із нашими братами і сестрами є Бог, слава йому. Нехай прибуде з нами Бог від початку і аж до кінця. І нехай Він веде це зібрання. Читаю для всіх нас місце Святого Письма, що Бог дав мені на серце. Воно є написане в Євангелії від Івана, 5 розділ, із першого вірша.
Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня Віфезда, по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. І хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушена воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то вже передо мною вже хтось інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав цей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. Тому-то сказали юдеї вздоровленому: «Є субота, і не годиться тобі брати ложа свого». А він відповів їм: «Хто мене вздоровив, той до мене сказав: візьми своє ложе та й ходи». Знаєте, такий дуже цікавий текст місця Божого Слова, купальня Віфезда. Переклад по-грецькому каже «дім милосердя». Місце, де були сліпі, криві, хворі люди на будь-яку проблему. Каже, вони були з різними проблемами, вони там знаходилися. Вони чекали уздоровлення. Читаючи це місце, я так пригадував своє життя. Були дуже багато моментів від юнацтва мого, скільки разів я бував у лікарнях. Від мого народження, коли я народився, мене до мами не пускали більше 3 тижнів. Лежав в реанімації. Лікарі казали, що не народиться. Але, браті і сестри, там була Віфезда Господня. Господь зберіг. Проходив деякий період часу, я і знову попадав в лікарню із іншими проблемами. Господь оберігав. Я думаю, що багато хто з нас має багато свідчень, як вони бували ось тих лікарнях, коли чекали, щоб щось, якась допомога прийде, якась надія, можливо, лікар якийсь прийде. Але там втручався сам Господь. І він давав відповідь. Я думаю, що багато хто з нас є такий. І читаючи про це місце, багато цих моментів згадую. Але трошечки скажу іншу тему я хочу для нас говорити. Взагалі, чому мені прийшло це місце на серце? Ми були на молитві в понеділок. У нас кожного понеділка проходить молитва.
І стоячи на молитві, була, так скажу, дуже гаряча молитва. Я молився, я просив: Господи, дай те слово, що потрібно буде говорити в тому зібранні. І Господь так посилає на думку те слово, що ми знаходимося зараз якраз у купальні Віфезда. І так бачу, така велика добра Господня благодать сходить на ту молитву. І так думка за думкою, слово за словом приходить. Я скажу, що я готував інші теми, інші місця Писання я підготовлював. Але Господь дав іменно місце ось це, про це говорити. Про купальню Господню, про Віфезду для душі нашої. Як вона для нас сьогодні потрібна? Задавався питанням: Господи, чому ти мені даєш на серце ось це місце говорити? Це вздоровлений був чоловік. Це зовсім про тіло говориться. Це про лікарню, можливо, говориться. Чому Віфезда для душі нам потрібна сьогодні? Але Господь каже, що лукавий захватив цей світ, і він хоче погубити, він хоче знищити. А для нас усіх потрібна сила Господня. І як ми хочемо запастися усі ось цією оливою Господньою, щоб в нас була ось та сила, щоб ми могли противостати. Нехай кожного із нас Господь серця наші відкриє, щоб ось цю силу Господню нам здобути. Христос, коли ходив по землі, Він багато робив чудес. І одне із цих чудес я для нас зачитав. І це місце, про те, що я для нас зачитав, і багато людей в той час, первосвященників і інших лукавих людей, вони старалися якось зробити так, щоб Христос не міг це робити. Даже з цієї історії кажуть до того розслабленого: сьогодні субота, не роби того. Не роби те, що тобі сказали. Але він каже: той, хто мені сказав, той, хто мене уздоровив, по його словах я це зроблю. І багато було людей там, які знаходилися, які йшли до Христа із різним таким підступленням. Робити щось таке, щоб Христос не міг робити чудеса, щоб слава Господня не являлася. Але Господь помазав, Отець помазав свого Сина на ось цю справу. І ця справа не може не виконуватися. Те, що ми бачимо зараз в сьогоднішній час, що відбувається на наших землях, що відбувається посеред християн, різними способами, але теж відбувається ось що. Люди починають, скажу так, принижувати і попускати Божу силу. Хтось каже, а нащо так молитися? Затихо. Нащо так молитися? Це заголосно. А нащо молитися із рукопокладанням?
А нащо молитися з оливою помазанням? І багато і різними способами роблять так, щоб не звершалася слава Господня. Браття й сестри, слава Господня звершалася, звершається і буде звершатися. Бо на це була воля Господня у Христі Ісусі. Бо Він, написано, Його помазав для цієї справи. Як нам добре було би, щоб ми наближалися до Господа, щоб нам уходити у ту славу, щоб нам зближатися з Богом. Браті і сестри, нехай кожного із нас Бог благословить. Читаючи це місце, чоловік, написано, хворів 38 років, не 38 днів. Хтось із нас хворів 38 років. Можливо, хтось хворів, я не знаю, але я, читаючи ось цей текст, мені так, знаєте, трошки больно стає. І задаю багато питань. Думаю, читаю про це місце, задаю багато так питань. Господи, а чому так там багато було людей? Чому цей чоловік так довго хворів? Як часто ось та купальня, вона порушувалась? Люди чекали надії. Вони були сповнені надією, що прийде порятунок у їхнє життя. Написано, люди були з різними проблемами, сліпі, криві. Були ті, що люди сухі, вони були знеможені, вони всі туди йшли. Але найосновне питання, яке мене найбільше тривожило, чому там не знайшлося людини, що за 38 років йому ніхто не допоміг спуститися в ту купальню? Як багато людей цього світу сьогодні надіються, що хтось їм допоможе, що хтось їм допоможе знайти порятунок. Проходить один день, другий день, тиждень, місяць, роки проходять, а відповіді немає. Але знаєте, читаючи далі цей текст, написано, прийшов Ісус на те місце, і Він побачив того чоловіка. Христос звернув увагу, що він мучиться, він має велику проблему, і вже не один рік він хворий. Він підходить до того чоловіка і питає, чи ти хочеш бути здоровий? Він каже, Господи, я не маю кого, щоб хто мене садив у ту купальню. Я не маю кого. Сьогодні багато християн, вони надіються, що хтось їм допоможе у їхній біді. Вони усіма різними способами стараються минути Христа, на сторону якось відставити. Браті і сестри, але яка була місія в Ісуса Христа? Пророка Ісаї в 61 розділі, у першому вірші є написано: Господь помазав мене благовістити сумирним, Обмотати ранених серцем, змученим дати свободу і ув'язненим відкрити двері. І сьогодні люди, вони звертаються до багатьох різних джерел, у різних напрямках звертаються до якоїсь чиєїсь допомоги. Відповіді немає. Браті і сестри, я хочу сказати, що Господь прийшов на це місце для того, щоб кожен із нас, можливо, хтось вже день, можливо, більше, має якісь страждання у своєму серці. Він звернув увагу, що Христос зайшов на це місце. Він прийшов для чогось, для того, щоб нас усіх взяти в ось ту купальню, для того, щоб нам дати свободу, для того, щоб нам дати прощення. Для того Ісус Христос прийшов на цю землю. Для того Він прийшов і на це місце, браті і сестри. Як нам важливо не пропустити ось цей голос Господній, що до нас сьогодні лунає. Можливо, хтось із нас сьогодні лежить при дорозі, як ось той чоловік, який спускався з Єрусалиму в Єрихон. І, можливо, він чекає допомоги, його побили. Багато ран завдали. Багато ран цей світ же завдав. Він чекає, іде, каже, священник. Він дивиться, допомоги немає. А така була надія, що людина допоможе. Так надіється, що хтось допоможе, прийде і поможе йому, допоможе піднятися. Проходить левит тією дорогою. І теж не зупиняється, бо в його служіння інше є. А цей чоловік страждає, лежить і томиться. Але, браті і сестри, не минув Христос, слава йому. Він прийшов на те місце, він обмотав рани. Бо написано, він на те був помазаний, обмотати зранених серцем. І я хочу до нас усіх сьогодні сказати, можливо, хтось із нас сьогодні вже страждає 38-й рік. Можливо, більше, можливо, менше. Хтось має якусь недугу, можливо, в тілі, можливо, в дусі своєму має якусь проблему. Знайте, є відповідь від Бога. Можливо, ми маємо надію на якусь людину, що хтось прийде допоможе. Священник прийшов, він не допоміг. Левит прийшов, він не допоміг, ну Христос зупинився. І він допоміг, слава йому за те. Він прийшов на те місце. Він поглянув на того хворого чоловіка і каже, а ти хочеш бути здоровий? Господи, я хочу бути здоровий, ну нема кому мені помогти. Господь каже, візьми твоє ложе і йди. Сьогодні кожному із нас Господь говорить, якщо ти хочеш, брати і сестри, бути здоровий, візьми своє ложе і направляйся до Христа. Він може дати відповідь. Може дати відповідь на будь-яке твоє питання і моє питання. Бо він серцевідець. Він прийшов на те місце, він побачив того чоловіка, який хворів вже багато років. Він сам його там побачив. Чи він не бачить тебе і мене сьогодні?
Чи Він не бачить тебе і мене в цей час, що в наших серцях є? Можливо, гріх томить вже не один день, і не один тиждень, може, гріх томить. Можливо, вже гріх так томить ту людину, що не знає, куди подітися, і порятунку немає. Але Господь може дати цей порятунок. Можливо, цей світ вже так притиснув, лукавий вже настільки стиснув ось ці двері, і настільки вузенька дорога стала. Скажемо вже: Господи, немає сили пройти. Вже так, Господи, тяжко йти по цій дорозі. Але Господь прийшов на те місце, і Він сьогодні каже, що купальня Віфезда сьогодні є відкрита. І вода тут є порушена, браті і сестри. Ми будемо зараз йти в молитві до нашого Господа. Ми будемо просити, щоб Господь знову нас у ту купальню забрав усіх. Я відчуваю, браті і сестри, відчував це раніше. І сьогодні це відчуваю, що багатьом із нас потрібно окунутися в Божу купальню. Нам потрібно туди окунутися, щоб Господь наділив своєю силою. Ми думаємо, ми встоїмо. Вчора так зробив, сьогодні це не зроблю. Але ми, Господи, ми часто падаємо, ми часто спотикаємося на наших дорогах, бо немає сили. Але Господь сьогодні хоче дати силу кожному із нас. Він дивиться на маленького, і Він дивиться на найстаршого. Він нікого не минає. Ми будемо в цій молитві йти до нашого Господа, ми будемо просити: Господи, у ту купальню візьми мене. Візьми мене, я хочу побути в тій купальні, тому що тяжко стає жити, і тяжче ще буде, якщо не будемо зближатися з Богом. Але ті, хто надіється на Господа, вони, написано, підіймуть крила свої, як орли. Вони пойдуть і не втомляться, полетять вони і не втомляться, бо Господь буде з ними. Встаємо до цієї молитви. Амінь.